Мікропластик та наше здоров'я. Прихована загроза. Вітаю вас, друзі! Ми продовжуємо нашу розмову про мікропластик. У попередньому відео ми з'ясували, що це таке і як він потрапляє в наш організм. Сьогодні ж ми зосередимось на найважливішому – як ці крихітні частинки пластику можуть впливати на наше здоров'я. Мікропластик сам по собі є проблемою, але ще більшу небезпеку становлять хімічні речовини, які він містить або може адсорбувати на своїй поверхні. Це так звані ендокринні руйнівники. Ендокринні руйнівники – це речовини, які здатні імітувати або блокувати природні гормони, зокрема і статеві – естроген, прогестерон і тестостерон, порушуючи гормональний баланс організму. Це може мати дуже серйозні наслідки для здоров'я, особливо для жінок під час вагітності або для дітей під час їхнього раннього розвитку, коли органи і нервова система тільки починають формуватися. Відповідно до доповіді ВООЗ, ендокринні руйнівники можуть провокувати цілий ряд захворювань. У хлопчиків це може бути крипторхізм, неопущення яєчок, що може призвести до раку яєчка і безпліддя. У дітей порушення нервової системи, розлад дефіциту уваги та гіперактивності РДУГ. Ендокринні руйнівники пов'язують з ожирінням, безпліддям, раком передміхурової та щитоподібної залоз, зниженням здатності до навчання і пам'яті, діабетом у дорослих і серцево-судинними захворюваннями. Особливо тривожним є зв'язок між ендокринними руйнівниками та підвищ... та підвищеним ризиком онкологічних захворювань. Деякі дослідження показують, що ці речовини можуть сприяти розвитку раку молочної залози, раку простати та інших видів раку. Механізми цього впливу ще вивчаються, але є дані, що ендокринні руйнівники можуть впливати на ріст та розвиток клітин, а також на імунну систему, роблячи організм більш вразливим до раку. Наслідки впливу мікропластику на наше здоров'я можуть бути дуже серйозними, особливо у довгостроковій перспективі. Тому важливо діяти вже зараз. У наступному відео ми поговоримо про те, як ми можемо зменшити вплив мікропластику на наш організм і які конкретні кроки ми можемо зробити у повсякденному житті.